Хочу, щоб ми відразу почали з відкриття карт.
Я такий класичний, можливо, там репер. Ішов додому, десь було там три градуси на вулиці, написав весь цей текст. Якщо ви помітите, то в нашій музиці немає чогось такого, що там, вибачте, там ти такий поганий, а я такий крутий, хороший.
Угу.
Є між рядків багато чого прочитати.
Як ви ставитеся до реп-батлів? Хочуть робити якісний український реп. Ці хлопці родом з Рівного чітко знають, це можливо головне бажання. Мене звати Оля Добреля, це програма «Талановиті», і сьогодні про їхні мрії і наступні треки розкаже один із них, співак Хитрий Лис. Вітаю вас!
Доброго дня.
Рада бачити вас в нашій студії і хочу, щоб ми відразу почали з відкриття карт. Що ж означають псевдоніми? Чому саме такі?
<laughs> Цікаве запитання. Стосовно Міші, то це в нього така ім'я і фамілія. Назвати його Михайло, звісно, по паспорту, але так, Міша і Медведь, бо в нього насправді історія така цікава, він би краще це розказав, а я так коротко розкажу, що він родом з Закарпаття, і там ведмідь це досить розповсюджена фамілія, але в часи Радянського Союзу, коли батькові робили паспорт, написали на манер російський, так, і так залишилось.
Угу. Ого.
Йому зараз за це, ну, там навіть коментарі нам писали, чи не на часі, але, ну, бачите, люди не знають, що це <laughs> ім'я, фамілія. І, ну, він каже, я десь в майбутньому, можливо, займусь цим питанням, але, ну, бюрократія, всі справи.
Угу. Прям змінити.
А відносно мене, у мене це якби вже мій третій псевдонім сценічний, так він пройшов за роки мого творчості такі певні зміни. Чому Хитрий Лис? А в мене, ну я не знаю, в мене була одна така, один такий рядок в одному треці, бо в мене, мене всі зі школи знають, скажімо, як Мика, Микола, скорочено Мика, і я там сказав Мика Хитрий Лис, а це перегукнули з героєм Микити Хитрим Лисом.
Угу. Угу.
Дехто навіть думає, що мене звати Микита насправді, хоча я Микола. І, і пізніше я думав, ну якби сценічне ім'я трошки коротше собі зробити, лаконічніше, і Хитрий Лис. І, в принципі, зараз випускаюсь під таким псевдонімом. І наразі змінювати <laughs> не планую.
Угу. А які ж попередні два були?
Самий перший це був, <laughs> смішно згадати, Airboy, такий на американський манер, місто Рівне, фамілія на букву Р, реп, ну, такі були.
Mm. Угу, угу.
Я навіть нещодавно задумався, чому я так якось банально це все придумав, але на той час мені було цікаво. Потім я просто вирішив, ну, мене всі знають як Мика, нехай буде Мика, але Трошки переграв, тому що якщо е, колись там ми писали там російською, наприклад, мовою, ну, типу псевдоніми, так, ну, там за часів давним-давно, коли там це було не настільки актуально, скажімо, то ну, є така ще співачка Міка і Міка Ньютон, і, типу, воно якби не дуже добре, якби, коли є інші співаки з, з подібними іменами, тому от, все-таки я дійшов до того, що я буду хитрим лисом, і, в принципі, тільки якийсь театр там зі мною конкурує в Гуглі <laughs> і так далі. Ну, таке.
Угу. А чи відчуваєте ви в собі якісь такі характерні ознаки від е, своїх тварин, які обрали?
Ну, ну, можливо, так, бо, в принципі, чому хитрий лис, ну, за себе скажу точно, що, ну, в мені, в мені особисто є таке, да, тобто я, скажімо, є така хитрість по життю своя, хто мене знає, то може підтвердити або навпаки спростувати, але, скажімо, нехай це буде так.
Є щось таке.
Ну, в принципі, особисто без егоїзму вважаю себе там розумною людиною в якійсь мірі, тому, в принципі, воно, мені здається, мені підходить.
Угу. А щодо Міші?
Е, мені теж йому підходить, він мені такий, скажімо, там, ведмідь, бачите, в нього фамілія, в нього все написано на роду, як то кажуть, тому, типу, в принципі, амплуа він е, такий високий, збитий хлопець, тому, в принципі, чому, чому не український ведмідь?
Чудово. А що ж, ще одне питання, яке теж дуже мене цікавить.
Угу.
Чому ж досі не зробили свій гурт? От з двох людей досі це на рівні колаборації.
Ну, насправді, в нас, якби, за весь цей час ми пробували робити різні формації, і там ми були учасниками такого об'єднання, як «Планета вісімнадцять», де зібралися такі рівненські саме наші хіп-хоп-артисти, там як Андрюха Дев'ятий, Валера Трупік, тобто є певний таких пул наших артистів рівненських.
Угу.
Але зазвичай в таких об'єднаннях, ну, дуже тяжко, коли це так на, скажімо, на таких засадах хобі, тобто ми десь після роботи без нічого десь там збиралися, щось робили, і це скоріше було таке об'єднання.
Угу.
Сьогодні ми разом, завтра так, ми підтримуємо один одного, але ну, важко творити, коли дуже багато людей, дуже багато думок і так далі, це виникають труднощі. Якщо особисто такий колектив з двох людей, ну, мабуть, не було потреби як такої, тому що, в принципі, Міша випускає сольні там сингли, свої треки, я випускаю своє, і, в принципі, нам формат просто колаборації добре підходить, тому що ми тоді не підв'язані, да, що там, а я буду випускати щось сам, а мене сам і так далі.
Угу.
Тим більше, що, ну, не знаю, нам комфортно так, от просто от ми собі окремі творчі одиниці, але якщо треба, то ми сходимося, і нам, в принципі, не треба якось називатися, щоб е- існувати, творити і так далі.
А скільки взагалі років тому життя вас звело?
Е, Ну, якщо, якщо я правильно пригадую, бо насправді вже трохи часу збігло, це був десь дві тисячі сьомий рік.
Угу.
Ми познайомились через одного мого вже на сьогоднішній день кума. За Аміго в центрі міста Рівного була така площадка на Короленка, і ми там грали в баскетбол. І я на той час якби почав захоплюватися баскетболом, хіп-хопом, музикою, і відповідно то почали з'являтися в моєму житті нові люди. І ми познайомились, граючи в баскетбол. І там теж така цікава історія була. Я грав одним, ну, ми залишились якби сам на сам грати, і я почав закидати трьохочкові кидки, і Міша почав сміятися, типу, що я граю за е, Пульсар на той час, це зараз Б К Рівне. І в... <laughs> Сережа, якщо він буде дивитися, він згадає, він такий, він грає там за Пульсар, я мушу його виграти. А я сміявся, тому що я ні за кого не грав, це так чисто була, ну, там в школі десь грали, знаєте, таке, тому було смішно. І після того часу ми якось познайомились, ми почали тусуватися в одній такій великій компанії, і вони, в принципі, захоплювалися хіп-хопом, репом, культурою, графіті, тобто все те, чим, те, що я до того якогось моменту думав, що в нас немає в Рівному, тут ось з'явились люди, в них був свій гурт Double York, тоді називався, Міша і ще один учасник. І, в принципі, я щось теж там казав, у мене є якісь там напрацювання, якісь там текста, і він говорить, то все, давай там. І, в принципі, Міша зробив музику, вони допомогли мені там пережити цей перший свій досвід там запису на студії, як коли ти нервуєшся, коли ти... Бо, я думаю, ви мене зрозумієте, коли одне діло ти десь там перед дзеркалом, там, чи ще десь там репе...
Угу.
реп... проводиш репетицію, скажімо так, да? А коли ти вживу записуєшся і потім слухаєш, коли ти чуєш всі нюанси своєї вимови, це може декого навіть і відштовхнути. Але насправді, от коли хороша компанія, хороші люди вже з досвідом на той момент були, то, в принципі, допомогли мені пройти, і, як бачите, на сьогоднішній день <laughs> страх в мене вже колись відпав давно і, в принципі, займаємося до цих пір.
Ну, мені так навіть здається, він трішки посприяв е, тому, щоб у вас в житті з'явився реп.
Ну так, але бачите, ну тут просто важливо в тому, що музика – це не проста штука, бо, ну, наприклад, я такий класичний, можливо, там репер, да, тобто я пишу тільки текст, грубо кажучи, я не займаюся іншим, а треба написати музику, потім це все записати, звести, змастерити, відправити на дистриб'юцію, куча-куча нюансів, і початковому артисту, ну це, мабуть, самому це дуже важко.
Угу.
Це реально треба будь мати вісім рук, чотири голови, щоб встигати. Ну, якщо ти хочеш робити це якісно, звісно, а не так, що Е, просто думаєш, що ти такий талановитий, можливо, бо ти і так ти записуєш якусь там роботу, просто викидаєш її в інтернет, і там поставили три лайка, це твоя мама, тато, там і брат, і ти такий думаєш, блін, я ж такий трек класний написав.
Угу.
Колись, ну, скажімо, там, ми ж всі дивилися там якісь американські фільми, чи там знаємо там успіх деяких зірок, що ніби там хтось відіслав комусь там демо, йому потелефонували, сказали, все, ти там суперзірка, приходь до нас, і там завтра ти на телебаченні, там всюди в кіно і так далі, але ну, є такі випадки, якщо дослідити, але це реально одиниці, і, ну, і, мабуть, все-таки ці люди перед тим дуже багато працювали над тим, щоб бути в якійсь точці опинитися.
Угу. А прагнете до того, щоб бути оцими суперзірками?
Тому, ну, е, ну, скажімо так, е, я люблю в таких випадках казати такі е, слова Наполеона, який казав, поганий солдат, солдат той, який не хоче бути генералом.
Чи це все ж для себе? Угу.
І, відповідно, ну, звісно, що круто заробляти там і робити те, що тобі подобається, до чого тебе лежить душа, заробляти своїм хобі. Я думаю, це мрія багатьох людей, що своїм улюбленим ділом заробляти, бо зазвичай по життю виходить, що це хобі, на яке ти просто тратиш умовно свій час, гроші, яке тобі приносить, звісно, задоволення, але як умовного такого там меркантильного заробітку з цього немає.
Угу. Угу.
Тому мрії, звісно, є. Ми будемо старатися робити, що від нас залежить, а далі все від наших слухачів, глядачів, від нашого народу, там, я не знаю, від е, людям, які це подобається. Головне – це підтримка, насправді.
Угу.
І якщо вам щось сподобалось, не, не треба, як то кажуть, стіснятися, да, не треба...
Угу.
Поставте лайк, напишіть коментар, підтримайте, скажіть, вау, класно, круто, бо для артиста це дуже важливо, чути фідбек своєї аудиторії, щоб розуміти, угу, я зробив щось класно, дійсно, чи я, можливо, там замилив собі очі, що це класно.
Угу.
Бо часом буває таке, що коли ти дивишся якісь коментарі, ще щось, люди певні там моменти конструктивно критику розказують, то це дуже цікаво, бо ти тоді розумієш, ага, ну, блін, ну дійсно, можливо, десь в цьому місці можна було би, типу, чуть-чуть там десь щось змінити, ще щось. Хоча це такий процес, от так воно якось відбувається.
Що ж, тоді давайте поговоримо про вашу пісню «Холод», тому що, як на мене, це такий яскравий зразок. Ви її випустили е, ще раніше, але зараз вирішили освіжити, випустити кліп.
Е, да, ну,
Оце ж якраз і от те, про що ви говорите, напевно.
останній трек, який ми випустили, це був на початку війни
На мені броні, не так просто. сорок сьомий в руках, запрошую в гості. Welcome to пекло, чорнозем хостел, смажений русский, байрактар тостер.
з об'єднанням таким «Ватага» творче, це який об'єднав дуже багато там відомих українських реперів на сьогодні. Ми випустили такий трек «До зброї», який теж, в принципі, набрав певного резонансу і переглядів.
Угу.
І після того я ніби висказався про це все, бо я, ну, така людина, що мені не хотілося, наприклад, там ворогові щось там багато призначати. От воно там закінчується лаконічними деякими фразами, які вже сказали е, люди з острова Зміїни, які захищали, так, я не буду в ефірі це казати.
Угу.
Але в плані тому, що Е, якось творчість, так, знаєте, ну, вона була, але вона ніде нам не спливала. І, в принципі, про те, що я казав раніше, інформаційному просторі, ти просто зникаєш, бо ти ніде не світишся. Єдине, що ти там робиш, репости там зборів, там, чи сам збори якісь організовуєш, участвуєш, тобто зайнявся волонтерством і так далі, і воно якось так відійшло на задній план. І е, як це випадково, не випадково сталося? Е, режисер Радик, який нам знімав е, попередню там ще одну роботу, Міша випадково каже, ну щось каже, думав за нього, побачив якийсь вибило там в Фейсбуці пост, і він вирішив йому написати, типу, що привіт, як в тебе справи, давно там не бачились, тири, ну, розмова. І він запитав нього, чи не залишився в нього колишній матеріал там з одного відео. Бо, ну, в принципі, Міша такий захотів щось, можливо, показатися, скажімо. Він каже, що, на жаль, вже того матеріалу нема, але давай, типу, знімемо нове, бо я в Рівному приїхав якраз, от, бо він сам в Польщі проживає, я приїхав ненадовго в Рівне, можемо щось відзняти. І е, Міша пише мені, слухай, тут така штука, типу, приїхав Радик, хоче зняти відео, давай знімемо відео, давай запишемо нову пісню і знімемо відео. Я кажу, блін, круто, давай, в принципі, я за любі такі штуки, тому... В нас і в нас є ще один другий знайомий, який теж, скажімо, він український ще з свого часу бітмейкер, Вадим Яремчук, Веді Вейс в нього, його сценічний псевдонім. Він теж якби і читав, але він хороший музикант, саме такий професійний. Тобто він ще свого часу, коли в нас люди не чули, що таке там продавати свою музику на платформах, він же цим займався успішно в Америці, заробляв цим гроші, скажімо. І Вадим теж в умову своїх там, що сім'я, діти, трошки якби відійшов від справи, але повернувся і каже, блін, скиньте мені, будь ласка, якісь, можливо, вокали, я там щось музику зроблю. І ми скинули записаний цей наш вокал з треку «Холод», для нього, він зробив нове аранжування. Нам сподобалося аранжування, ми вирішили, що ну, ми вже цей трек випустили, якби хочеться зробити щось нове. Uh-huh. Ми пішли, записали новий трек, але вже колегіально вирішили, що ну, трохи не те, що ми би хотіли, що якби зовсім інше, ну, треба більше над тим було би попрацювати, скажімо, а в нас були дуже короткі сроки, бо Радик приїхав, і він буквально мав їхати там через три дні, і ми за три дні організували зйомки, запис, все-все буквально в такому темпі, тому, в принципі, вже пост-результат, який вийшов, для мене це, знаючи, скільки часу на деколи на такі штуки треба, то ну, досить дуже хороший результат вийшов.
То, отже, я продовжу. Вадим нам зробив якби ремікс, можна так сказати, нове аранжування, і Радику сподобалось, і в принципі ми так почали. Зробили нову варіацію, зробили цей кліп, цю роботу, трошки якби цей, але сама перший трек був випущений у дев'ятнадцятому році, якраз після того, як Міша повернувся з Китаю, він там працював тренером по американському футболу, але він, да, він брав з собою всю свою апаратуру, він там, на, як то кажуть, в день на роботі, вечором він музикант, він дуже багато музики створив, багато інструменталів, написав текстів, і, в принципі, він коли повернувся в Україну, ми зняли студію, він працював, і вийшла яка історія.
Mm-hmm. Цікаво.
Він йшов додому, десь було там три градуси на вулиці, і каже, я написав інструментал, і мені от холод, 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 і він, і, і, коли йшов додому, написав весь цей текст, ну, тобто свою частину і приспів. І, і поки йшов на диктофон, то все записав і скидає мені. Каже, я ось записав, я там сказав про тебе, хочеш, то долучайся, типу, в трек. Я такий, окей. Він каже, ти приходь завтра на студію. Я теж, я прийшов на студію, і поки він там записував, дозаписував, там робив магію звуку зі своїм, своєю частиною, я в сусідній кімнаті сидів, писав текст, писав, писав, написав. В принципі, з першого разу так само записалось, і вийшло те, що зараз от ми чуємо, скажімо, знаємо. Ну, взагалі дуже цікаво, тому що е, от саме з холодом так вийшло, що все спонтанно, швидко, влучно, бо mm-hmm. там творчі люди, вони, мабуть, теж знову таки повторюся, знають, часом це таке, що певні роботи, там певні музику, треки, відео можна робити там чуть ли не півжиття, грубо кажучи. І в якийсь момент ти думаєш, що актуально, потім думаєш, що не актуально. Це такі творчі, творчі такі терези постійно. Треба воно, чи можливо не треба, чи може піти просто на завод працювати, чи можливо все-таки талановити і такі, знаєте, штуки. Але тут от вийшло так, що було все швидко записано, зроблено, так само пізніше з відео, тобто реально ми, грубо кажучи, за три дні все відзняли і там все зробили. Тому швидко, якісно, грубо кажучи, вийшло. Не відкладайте в довгий ящик те, що можна зробити сьогодні. Це от насправді от дуже хороша думка, і краще випускати його, віддавати, бо в мене теж була така практика.
Так, дійсно.
Я записував альбом в Луцьку на студії «Ароматерапія». Тарасу Альфу привіт. І вийшло так, що я записав, здається, вісім з десяти треків, які я планував. Там така концепція була, альбом мав називатися «Миколина погода». І я записав вісім треків, я просто не дописав два треки, я поїхав далі в Польщу, там три роки мого життя забрав за кордон.
І, в принципі, я повернувся, і вже воно було не актуально, вже був не той звук, вже дуже багато сумнівів на то, як воно має звучати, і, відповідно, це все пізніше я просто... Бо я не хотів, щоб пропадали ті текста, ті думки, бо все-таки той час для мене був такий важливий, формування моєї особистості, можна так сказати. Тому там такі дуже цікаві, ну, з мого, з моєї точки зору, філософські порівняння, погляди і так далі. Тому, в принципі, я вже потім, як повернувся, вирішив, що я хочу все-таки випустити, бо е, в мене є там, можливо, не так багато, але люди, які слідкують, люблять мою творчість, вони кажуть: Мика, давай, нам треба твоя музика, ми хочемо під щось в залі тренуватися, щось в машині слухати і так далі, хочеться слухати вас, ми вас любимо, пам'ятаємо, хочемо, давайте щось нове і так далі.
До вашої уваги Misha Medved, Хитрий Лис, Холод.
Ей, ей, я відчуваю твій подих, наче засвічений кодак. Хто як не ти завжди поряд. Холод, холод, холод. Ей, я відчуваю твій подих, наче засвічений кодак. Хто як не ти завжди поряд. Холод, холод, холод. Ей, я відчуваю твій подих, наче засвічений кодак. Хто як не ти завжди поряд. Холод, холод, холод. Ей, я відчуваю твій подих, наче засвічений кодак. Хто як не ти завжди поряд. Холод, холод, холод. Чорна клавіша і темний біт, руки догори, руки тягнуть сніг з вершин, добрі руки молодих, руки не ховаєм в рукавиці, руки люблять сніг, очі крутить по орбіті, ніби ти голодний псих. Така доля, тітка Молі, навіть в полі зловить глюк. Під космічними хмаринами задумався малюк. Замість теплої перини він пірнає у росу, заокруглюючи кати, синтезуючи красу. Квіти вересу несу, сірий означає сум, підгодовую осу, вони меду принесуть. Твоя тінь, неначе пума, підкрадається на шум. Не врятує твоя смужка, зебру вже в зубах несу. Ей, ми такі грізні, як ведмеді грізлі, в своєму лісі з хитрим лисом панувати не дамо нікому. Гризуни гриби в лісі погризли кольоровими жучками, засвітили все навколо.
І що ж, наостанок хотілося б ще дізнатися, як ви ставитеся до реп-батлів і чи хотіли б ви колись щось схоже зробити з Михайлом?
Хм. До реп-батлів дуже цікаве запитання. Побатлитися з Мішою? Я, мабуть, не реп-батл, ну, не, мені це не сильно імпонує, тобто я можу там оцінити скоріше, можливо, як там чиюсь там панчі, там якісь слова чи звороти, але самому батлитися, ну, мені насправді не сильно цікаво.
Угу.
Ну, тим більше, якщо з Мішою, ну, на, скажімо так, по-дружньому там в кулуарах ми буває, то можемо пофрістайлити щось там, типу, один одного по, постібати, але ну, так, щоб це іменно На люди, ще щось, ну це не мій формат, тобто не, не, не мій стиль, не знаю, як це пояснити, бо є певні, скажімо, ем сі, так, виконавці, от це їх, це, от вони саме це і роблять, тільки батл реп, там рідше, коли випускають якісь треки, бо, ну, це своя індустрія, скажімо, там свої є передачі, івенти і свої правила, а ми більш такі, скоріше, творча, з творчої сторони звідси підходимо, ми хочемо там розказувати якісь свої там особисті переживання, чи якісь думки, ділитися якимись там, ну, не знаю, і, і, і в іншому плані.
Угу. Так, так.
Тобто, якщо ви помітите, то в нашій музиці немає чогось такого, що там, вибачте, там, ти такий поганий, а я такий крутий, хороший.
Угу.
Тобто, у нас скоріше якісь, скоріше філософські там теми, ну, тобто, не без того, що не без частини репу, що ми крутіші всіх інших, але менш не з тим є між рядків багато чого прочитати і задуматись насправді. І, ну, і в принципі, ми взагалі, для мене батл реп це такий там, скажімо, скажімо, не, не сильно дитячий жанр, ну, в, в плані того, що там може когось обідати, чи казати якісь погані речі, там, матюкатися, чи ще щось. В форматі своєму це ок на свою аудиторію, але ну, все-таки я вважаю, що, наприклад, мені би хотілося, щоб мою музику могли послухати як і діти, так і дорослі, щоб це не було, якби, скажімо, стидно, що ти там, вибачте, говориш про якісь е- речі, які, ну, там, не варто було би, щоб хтось там чув, скажімо. Тобто така більш універсальніша музика, і, в принципі, я не вважаю, що, ну, це стереотипно, мабуть, що от він має бути отаким і таким. Це ж творчість, тобто вона не може бути загнаною в рамки, бо творчість, яка загнана в рамки, це вже шаблон, і це вже не цікаво, бо ти подивишся три таких роботи, і ну, тобі вже не цікаво воно, бо, наприклад, так само от є певні артисти, на мою особисту думку, які просто не розвиваються, бо от вони знайшли свій шаблон, яким в них вдалося заробити гроші, і вони не розвиваються, типу, і люди втратять просто інтерес часом, бо якщо ти не цікаво, не цікаво робиш, то ну, навіщо це слухати, <laughs> грубо кажучи.
Угу. Дякую вам за розмову. Я бажаю, аби ви не втрачали разом з своїм колегою цієї унікальності, аби український, зокрема рівненський реп розвивався, піднімався на нові вершини, і ви все ж досягнули тих висот, про які мрієте.
Дуже дякую, дуже приємно, дякую, що запросили.
А я ж нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» виконали спільний трек рівненські виконавці Misha Medved та Хитрий Лис. Мене звати Оля Добреля, не перемикайтесь.